Привіт, дітки! Усіх дорослих і дітей повинен бути будинок. Сьогодні на занятті ми дізнаємось, кому ще, окрім людей, потрібні будинки.
До нас на заняття сьогодні прийшов гість. Це ведмідь клишоногий. Він прийшов до нас з казки «Теремок». Ведмідь зламав теремок, і тепер звірям нема де жити. Ведмедик хоче побудувати новий, але не знає, з чого. Допоможемо йому? Розкажемо ведмедику про спорудження будинків. Діти, а з чого можна побудувати будинок? Деякі будинки споруджують із дерева. Це дерев'яні будинки. Також будинки будують із цегли, кладуть цеглинки одна на одну, з'єднуючи їх спеціальним цементним розчином. Є будинки одноповерхові. Зазвичай в них мешкає одна сім'я. Є будинки, в яких два та більше поверхів. У них багато квартир, де мешкає багато людей. Такі будинки називаються багатоповерховими. Будинок дуже важливий для людини. Вдома нас чекають рідні, м'яке ліжечко і улюблені іграшки. В будинку затишно і тепло. Вдома можна відпочивати, приймати гостей та пити чай. Діти, але ж будинок потрібен не тільки людям, а й тваринам, птахам і комахам. Він захищає їх від небезпеки, від дощу і холоду. Так і друзям ведмедика з казки «Теремок» потрібен будинок. З чого ми порадимо ведмедику побудувати будиночок для друзів? Так, можна побудувати з дерева. Сьогодні я пропоную побудувати будиночок з кубиків або з конструктору для ваших іграшок. Дякую за увагу. До побачення!